Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. Путін знову обіграв Захід. Тепер природні ресурси Російської Федерації не дістануться країнам НАТО. Росія посиленими темпами їх вивозить до Китаю. У Росії падають продажі книг антиутопій. Книги Джорджа Орвелла вже не входять навіть до першої п'ятірки. В чому причина? У росіян не вистачає грошей, бо просто нема сенсу витрачати гроші на читання антиутопій, коли можна подивитися навколо і побачити все на власні очі. І нарешті дев'яності в Р Ф все ближче. У Держдумі запропонували ввести квоти на продаж бензину в Росії після ударів України по ен пе зе. Ще ніколи Росія не була так близька до своєї мрії. А тепер давайте поговоримо про ці та інші новини докладніше. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Давайте починати. Головними новинами останнього тижня стали великий обмін політв'язнів на шпигунів і вбивць і надходження в Україну літаків еф шістнадцять. Якщо новину про еф шістнадцять з нетерпінням очікували вже давно і дуже круто, що це нарешті сталося, то новина про обмін стала несподіваною, навіть незважаючи на те, що чутки про подібний обмін ходили вже давно. Про це вже сказано багато, тому я дуже коротко і тільки про те, що запам'яталося особисто мені. Дивіться, у цивілізованих країнах своїх громадян не видають іноземним державам, навіть якщо вони скоїли якийсь злочин. А тут Росія, крім іноземних громадян, обміняла громадян Росії на інших громадян Росії. Звучить, звичайно, дуже дивно, але хіба в останні роки новини з Російської Федерації звучали по-іншому? Путін обміняв тих, хто перебував у російських в'язницях за політичними звинуваченнями, на шпигунів і вбивць, які відбували покарання на Заході. І ось тут важливий момент. А як вбивць зустрічають у цивілізованих країнах? Зазвичай їх особливо ніяк не зустрічають. Їх в наручниках просто відвозять на місце відбування покарання і все. А як вбивць зустрічають в Росії? Ну, звісно, на червоній доріжці із президентським полком. І робить це особисто глава держави. Володимир Путін особисто зустрів біля трапа, зокрема, і Вадима Красікова, який відбував покарання в Німеччині за вбивство громадянина Грузії чеченського походження Зелімхана Хангошвілі. І зустрів він його ніжно, обіймами і одним коротким словом «Здорово». Якось, ну, на мою думку, недосказано вийшло. І занадто камерно, немасштабно, не по-російськи. Як на мене, для повноти картини, ну, не вистачало продовження фрази «Здорово, ми ж з тобою з першого класу вместе, бригада». А далі треба додати трохи масштабності. Ну, уявіть, камера відлітає, в кадрі з'являється Валерій Гергієв. Так, не треба так дивуватися. Він починає е, махати паличкою і починає грати симфонічний оркестр. Звучить основна мелодія серіалу «Бригада». Промінь прожектора вихоплює серед музикантів Сергія Ролдугіна. Він, Ролдугін, віолончеліст за сумісництвом гаманець Путіна, дає соло на віолончелі. Всі в захваті. На червоній доріжці з'являються танцювальні пари Скабєєва і Попов і Сімоньян і Кеосаян. Легкими ковзними рухами в танці вони перетинають червону доріжку, залишаючи на ній коричневий слід, який вже за кілька секунд перетворюється на напис «Росія».
Президентський полк розкладається на червоній доріжці в формі букв Z і В. Путін і Красіков ідуть по них до будівлі аеропорту. Починається святковий салют. Назустріч їм виходить шаман, і мелодія з бригади плавно переходить у композицію «Я русский». Всі радіють, всі обіймаються, сльози радості з'являються на очах. Ну ось якось так, з розмахом і креативно. Можливо, ця зустріч приблизно так і була запланована, але в останній момент все скасували. Я розумію, чому, щоб пісня «Я русский» не завдала психологічної травми дітям. Серйозно, діти обміняних шпигунів Дульцевих дізналися, що вони росіяни тільки в літаку дорогою до Росії. Про це заявив Дмитрій Пєсков. Жорстко, але дуже прагматично. Сказали вже в літаку, щоб діти не змогли втекти, правильно? Дітей, звичайно, шкода, на них стільки всього відразу звалилося. Спочатку тобі кажуть, що твої батьки російські шпигуни, а це жорсткіше, ніж коли лікар сумно повідомляє, що в тебе невиліковна хвороба. От. Потім з'ясовується, що ви летите в Росію, а в фіналі після прильоту в аеропорту головний терорист планети чіпає тебе за ніс. Хто знає, може через якийсь час діти шпигунів звернуться до США і європейських країн із проханням обміняти їх назад. А ось навіщо Путін чіпав дитину за ніс, залишається незрозумілим. Можливо, ви знаєте, напишіть про це в коментарях. А можливо, він просто нервував. Адже він вже давно нікого не зустрічав і не обіймав. Ні постраждалих у Крокус-Сіті Холі, ні тих, хто залишився в живих в Беслані, ні тих, хто вижив у Нордості, не обіймав Путіна тих, хто в Орську постраждав від повені, або в Магнітогорську від вибуху будинку. Так і чого їх усіх обіймати? Вони ж не злочинці якісь, правильно? Повертаючись до Красікова, варто зауважити, що західні спецслужби вважають, що він міг брати участь в вбивстві Анатолія Собчака. Також західна розвідка вважає, що Путін і Красіков могли бути тісно пов'язані в минулому. Тому однією з причин звільнення Вадима Красікова стало те, що він може багато чого знати про минуле Володимира Путіна. Тому подивимося, що буде далі. Можливо, що найближчим часом Вадим Красіков полетить кудись приватним бортом, а потім розслідування авіакатастрофи покаже, що він під час польоту бавився з гранатами. Хтось каже, ну придумаєш таке? Я ні. А ось Путін може, тому що у Путіна унікальний мозок. Про це заявив Дмитрій Пєсков. Цитата мовою оригіналу. Он вам расскажет все про машиностроение, про то, про сё, про пятое, про десятое. Это уникально. Я не могу вам объяснить, как и откуда это берется, но это факт. Кінець цитати. Що тут сказати? Ну дійсно унікально. У мене колись у дворі жив схожий персонаж. Він весь день сидів, ну, на лавочці біля під'їзду, і коли хтось у під'їзд заходив або виходив, він починав розповідати і про машинобудування, і про політику, і про те, і про се, і про п'яте, і про десяте. І ніхто в під'їзді не знав, звідки це береться. Але лікарі з часом розібралися. А ще, звичайно, було б непогано побачити цей унікальний мозок Путіна у кунсткамері. А поки мозок Путіна постійно генерує унікальні ідеї, Путін підписав указ про одноразову виплату чотирьохсот тисяч рублів тим, хто підпише контракт на участь у СВО до кінця року. Який мозок міг таке придумати? Тільки Путіна. Нагадаю, раніше мер Москви Сергій Собянін затвердив рішення, згідно з яким мешканець Москви, який погодиться підписати контракт і відправиться на так звану СВО, отримає виплату у розмірі одна цілих дев'ять десятих мільйона рублів. Якщо завербований виживе протягом року, він сумарно отримає понад шістдесят тисяч доларів. А якщо ні, То ні. На другому місці Краснодар, де виплати становлять один мільйон шістсот сорок п'ять тисяч рублів і так далі, так далі, так далі. Ви знаєте, можна нескінченно довго розповідати, куди Росія могла витратити ці гроші, щоб принести реальну користь своїм громадянам, адже можна було б, наприклад, витратити гроші на медицину. У Кондрово, дивіться, Калузької області пацієнти скаржаться на жахливі умови у хірургічному відділенні лікарні номер шість. Пацієнти кажуть, що будівля давно не ремонтувалася, над ліжками обвалюється штукатурка, меблі старі, а у відділенні немає необхідного медобладнання, лікарі не можуть точно поставити діагноз і не повідомляють пацієнтам, які ліки призначають. Знаєте, раніше почерк лікаря в рецепті міг розібрати тільки фармацевт. Тепер мені здається, що в цьому селищі фармацевти, дивлячись у рецепт, все частіше говорять форму. Ви знаєте, тут реально якусь хрень написано. І це тільки початок. Років за п'ять-шість стане ще веселіше. Головний московський медвуз відмовився від більш ніж ста олімпіадників на користь учасників СВО та їхніх дітей. Який діагноз може поставити так званий герой СВО, який, наприклад, відсидів у в'язниці, потім пройшов СВО, потім закінчив мед? Залишається тільки здогадуватися, але можна точно сказати, що в рецептах дедалі частіше з'являтимуться записи чефір і прогулянки на свіжому повітрі від будь-якої хвороби. Могла Росія витратити гроші на усунення наслідків природних катаклізмів, які цього року накривають Росію на постійній основі. Я навіть не знаю, кому дякувати. Дуже дякую. От, ми про це говорили в наших попередніх випусках, обов'язково подивіться. Якщо в цивілізованих країнах на усунення наслідків виділяються гроші, цими проблемами займаються спеціальні служби, то в Росії єдиний спосіб звернути увагу на ситуацію – це що? Правильно, записати звернення до Путіна.
Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, наши герои, мы стоим на аллее. За что они боролись? У нас нет воды в станице Лысогорской, абсолютно, ни капли.
Скільки ж можна? Дивно, що досі жителі Р Ф не зрозуміли, що за теорією ймовірності в них було б більше шансів отримати допомогу від богів, якби вони провели якийсь язичницький обряд із бубном, ніж від Путіна. А ще дивує, чому на Першому каналі досі не зняли продовження програми «Ищу тебя», де б щодня показували звернення людей до Путіна, в яких вони шукають підтримку і сподіваються на допомогу, а ведучі з такими сумними обличчями розповідають про те, що, на жаль, їм не вдалося знайти Володимира Володимировича. Тому що по російському телебаченню про проблеми в регіонах Росії особливо не розповідають. От якби розповідали, то ті, хто залишився без води, знали б, де її взяти. Тут, поруч, у Бурятії, там тривають повені, вода вже розмила два мости і затопила близько п'ятисот будинків. Дивимось.
Вот всего бы вот этого могло бы вот здесь вот, вот так вот, так вот, вот не случиться. То есть не пошла бы туда вода, не затопила бы вот школьную картошку дом. Вот два дома топит.
Из-за чего? А вот всего лишь-то из вот этого вот небольшого вот этого вот участка. Уже сколько лет говорили подсыпать, поднять вот этот участок. Тут промежуток пятьдесят метров, пятьдесят метров. Что весной, что осенью, блин, топит, летом топит. Все, но картошку смоет, наверное. Здесь все смоет. Так что, кому сказать спасибо или что там, что приняли якобы в кавычках меры.
Бачите, є вода, навіть більше, ніж треба. Вода є, а от грошей на усунення наслідків немає. Це така російська магія. Унікальність мозку Путіна, виявляється, передається на відстані, прямо в Держдуму Р Ф. Там, там пояснили, чому багатодітних батьків потрібно відправляти на так звану СВО.
Из чего состоит мужчина? Муж и чин. Муж – это воин, защитник семьи, нашего общества и нашего государства. А в последующем чин – это работник, добытчик. Так вот, каждый мужчина должен защищать свою семью, наше общество и наше государство. А потом уже думать и заботиться о добыче для своей семьи.
Прикольно. Це, по-моєму, почалося ще з Михайла Задорнова, коли він розкладав слова російської мови на склади і намагався знайти в них сенс. Щоправда, тоді це було зроблено для сміху, а тут, начебто, питання серйозне. Давайте ще раз мовою оригіналу. Из чего состоит мужчина? Муж и чин. Муж – это воин, защитник семьи, чин – это добытчик. Ага. Судячи з усього, цей депутат воювати ж, ну, не збирається, це точно. Тому йому склад муж взагалі не підходить. А хто він тоді виходить? А чин-чин, нормально, здобувач-здобувач. А взагалі, в чому, в чому він розклав слово «мужчина» на дві частини? Можна ж і на три. Мужчина. Му – звуки, які він е, видає після другої пляшки. Щі – це неправильно написані щі, якими він закушує цю горілку. І на з цим звуком дружина отримує за те, що приготувала несмачні щі. Так, мені здається, більш скріпненько виходить в рамках традиційних цінностей. Можливо, і у вас з'явиться варіант, як правильно в рамках традиційних російських цінностей розшифрувати слово «мужчина». Напишіть про це в коментарях. Ну, а головні скрепоносці Росії продовжують свою діяльність на благо країни. Священник Р П Ц освятив базу ядерних бомбардувальників іконою Сталіна. Знаєте, я обожнюю такі новини, коли чуєш щось подібне, виникає відчуття, що це така, знаєте, логічна задачка, де потрібно знайти в реченні зайві слова, які вибиваються з логічного ряду, але от в даному випадку всі слова не повинні стояти поруч один з одним. Як, в принципі, і слова, які покинули ротову порожнину протоієрея Р П Ц Андрія Ткачова, який у своїй проповіді заявив, що жінки встали на шлях божевілля.
Угораздило нас попасть в такую полосу истории, оно началось примерно с девятнадцатого века, когда женщины потребовали себе равных прав с мужчиной, избирательных прав, потом женщины за, во власть захотели лезть зачем-то. Зачем женщине власть? Объясните мне, я никак, никак не могу понять. Зачем женщине власть? Что ей нужно в этой власти такого, чтобы было ей, грело ее и было ей хорошо? Это какая-то болезнь, какая-то зараза, какая-то напасть такая, чтобы женщины были депутатами разных созывов, там где-то сидели, бумажки переводили. Зачем тебе, если ты счастливая? Если, если тебя любят, у тебя дети есть, и что, заняться, что ли, нечем? Но вот мы живем в такое время, когда они давай там нам права, давай все, давай это. И вот там смотришь, асфальт укладывают. Думаешь, мужики, не смотришь, не, женщины. Добились, наконец, своих прав. Смотришь, в бокс по телевизору включил, люди лупят друг другу морды. Смотришь, кто там, мужики? Не, смотришь, женщины. О, права, права в полной розе. Делают все, что делают мужики, как бы, значит, такое. И думают, что это хорошо. А это полное безумие. То есть кто-то женщину подтолкнул на путь безумия, и она хочет делать все, что делает мужчина, и соперничать с ним, и соревноваться с ним, чтобы бегать быстрее мужчины, летать в космос вместе с мужчиной, зарабатывать больше мужчины и властью заниматься вместе с мужчиной.
Як вам? Ну, він, звичайно, трохи переборщив. Путін намагається повернути Росію до часів Радянського Союзу, а тут товариш Піп прямо у середньовіччя її відправив. А ще цікаво, як відреагують ось ці божевільні жінки на його слова. Хоча в цьому конкретному випадку слово «божевільні» підходить як ніколи. Захищає права жінок Рамзан Кадиров. Він пообіцяв убити будь-кого, хто скаже його дочці зняти хіджаб.
Те, кто там говорят, что не одевали хиджаб, это враг ислама. Мы против паранджи, который лицо закрываем, мы против этого, дон. Кто скажет моей дочке, дон, снимать хиджаб, я его сразу убью, дон. Сразу я его расстреляю, кто бы это ни был. Это враг, дон. Мой личный враг, враг ислама.
Слухайте, в мене лише два запитання. А якщо дочка сама захоче зняти хіджаб? Ну раптом. Теж розстріляти? Ну, в принципі, там сім'я велика. Ну і найголовніше, а як бути ось цим товаришем? Він чітко сказав, що проти хіджабу. От мені цікаво, автоматники вже виїхали до Москви. Не знаю, що відповість Путін на слова Кадирова, але точно знаю, що найкрутішою відповіддю минулого тижня стала відповідь українського ресторатора Сави Лібкіна на те, що озвучив в інтерв'ю Юрію Дудю амбасадор недорогого фарбування волосся Артемій Лебедєв. Нагадаю, Лебедєв дозволив собі висловитися з приводу Одеси.
Получается, что тебе нужна Одесса, но только жизнями не своих детей, а чужих детей.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот mm-hmm. мне это нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые.
Відповідь Сави Лібкіна не змусила себе чекати.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому пі***цу Артемію Тьомі Лебедєву я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди на. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Э, сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
Погодьтеся, красиво і по-одеськи. Якщо відповідь від Ліпкіна Лебедєв вже отримав, то от Єкатерина Мізуліна свою відповідь ще готує. Щоправда, йдеться вже не про Одесу. Артемій Лебедєв вирішив у своєму інтерв'ю показати себе незалежним, таким крутим і пройшовся по голові Ліги небезпечного або безпечного інтернету.
А этимологически пиздулина основана из, из чего? От чего? Это от главы Лиги безопасного интернета.
Есть корень «да», означающий женский половой орган, и «ина» — это окончание женской фамилии.
Ага. Ага. Но ты имел в виду Мизулину.
Я не знаю, что ты подумал.
Как конкретно к ней ты относишься?
Очень плохо.
Почему?
Потому что я считаю, что ее деятельность вредна для России, она не помогает, она отпугивает людей от России, создавая ощущение того, что она что-то решает или на что-то влияет, или вообще у нее есть хоть какая-то должность, а у нее нет никакой должности, потому что ее, как называется, Лига безопасного интернета, это я на палке, короче.
Общественная организация, по-моему.
Я тоже могу сейчас сказать, что у меня лига налепленных пельменей, и идти всех и рассказывать, как надо себя вести.
До речі, вже з'явилася інформація, що Мізуліна написала донос на Лебедєва і Дудя через поширення відомостей, що ганьблять честь, гідність і ділову репутацію Ліги безпечного інтернету та її особисто. Вона вимагає відшкодування моральної шкоди в розмірі десять мільйонів рублів. Так здорово. Ви знаєте, я обожнюю цю російську забаву жаба проти гадюки. Лебедєв проти Мізуліни. Навіть не знаю, за кого вболівати. Всі такі класні. А взагалі дивно, що Мізуліна побачила це інтерв'ю, адже з кожним днем YouTube в Росії працює все гірше, а після його блокування прийде черга Google, Google Android і iOS. Їх теж скоро заблокують у Росії, про це повідомив депутат Держдуми Олексій Діденко. Я думаю, що це прекрасна ініціатива. Ще один крок у минуле до часів Радянського Союзу. Знову в російських будинках з'являться ось такі штуки. Це телефон, так, дротовий. Такий ніколи не загубиться. А любителям індивідуальності не варто переживати. Ця модель буде представлена в декількох кольорах. Для тих, кому необхідно здійснити дзвінок на вулиці, з'являться ось такі апарати. А для любителів міжміських розмов відкриються забуті пункти зв'язку. Ну а ті, хто не зможе дозволити собі міський телефон, зможуть скористатися старим, але вірним способом. І вже непотрібним гаджетам теж знайдеться застосування. Але жителям Росії не варто взагалі переживати, навіть якщо трапиться все, про що говорить депутат Діденка, нічого страшного в Росії не станеться. Росія зможе випустити свій телефон на своїй операційній системі. Правда, тут знову ж таки є нюанси. У Ф С Б рекомендували більше не використовувати російський пошуковик «Супутник», який колись подавався як убивця Google. Розробник збанкрутував, а доменне ім'я вже викупила американська компанія.
Так, із російськими телефонами поки що біда. Прямо як із машинами, щоб не винаходили, виявляється, якимось дивом китайці точно таке вже винайшли і навіть випустили. Можливо, проблема в російських вчених, які не тільки російський телефон не можуть винайти, і вже з винаходом російської зброї в них також проблеми.
Хватит заниматься профанацией. Невозможно. Также, извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны будут... Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет одна из стран НАТО, что все, для борьбы с эф пи ви-дронами и прочим, они будут использовать лазерное оружие. Мы, страна, которая, в принципе, Нобелевские премии получили как раз за лазер. У нас это где? У нас наработки эти были сделаны сколько лет назад? Где это все? Где это все?
Где, где? Блін, так хочеться відповісти в риму, але я стримуюся. Дивимося далі.
Почему мы не думаем вперед? Калашников, великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет. Все-таки, может быть, прогресс тоже существует? И да, разные модификации. Но, может, это посмотрит на новые материалы, на новые возможности, новые подходы. Ну, мы страна великой науки. Ну, давайте уже это воплощать.
Ай, країна великої науки, як сказано. Невже на монтажі вирізали закадровий сміх після цієї фрази? Гаразд, важливо, що до цієї фрази і далі підходить наступна новина. Путін зажадав завозити в Росію вчених з-за кордону і змусити бізнес скинутися на розвиток науки. В Росію слід запрошувати вчених з-за кордону, а фінансування науки частково перекласти на приватний бізнес. Такі доручення Путін дав за підсумками засідання Ради з науки та освіти. Для мене тепер все стало на свої місця. Я серйозно. Я зрозумів, навіщо Путін обміняв своїх шпигунів. Він їх тепер знову відправить на Захід з метою викрасти для Росії вчених з інших країн. Не будемо питати, а як так вийшло, що з наукою в Росії відбулися саме такі зміни? Що з нею сталося? І хто в цьому винен? Залишиться, залишається лише додати, що одного професора Росія до себе вже привезла, причому з України. Щоправда, з наукою він Росії точно не допоможе. І коли його два ФСБшники будуть тягнути за руки і за ноги в яку-небудь наукову лабораторію, щоб він почав піднімати російську науку, цей професор буде кричати.
Остановитесь!
Але це в них, а нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжимо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарями, підпискою на канал. Я дуже вам за це дякую. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!